Де купити машину? В Україні чи поїхати за нею у Європу? Від сьогодні це питання набуває ще більшої актуальності для українців. За законом тридцять два п'ятдесят один людина може поїхати раз в рік у Європу і пригнати для себе уживане авто. У цьому випадку розмитнення обійдеться недорого. Як це буде виглядати на практиці? Якщо раніше ставка акцизу на авто дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і шість становила дві тисячі шістсот двадцять вісім євро, то тепер всього чотириста сорок один і шість десятих євро. Для розмитнення авто з двигуном два і чотири дві тисячі тринадцятого року раніше потрібно було сплатити п'ять тисяч триста одинадцять євро, а нині всього шістсот шістдесят два і чотири десятих. Однак очікуються інші витрати.
Потрібно, по-перше, зробити візу. По-друге, потрібно і по Європі поїздити, вибрати цю машину. Не всі машини ідеальні в Європі. Є машини, які були втоплені, є машини биті, і е, це все гроші.
Кирило родом з Сєвєродонецька займається автобізнесом з дитинства.
Більш-менш рівно їде.
Каже, що небагато людей зважаться на таку поїздку.
Ні, понятно. Некоторые люди, когда им Е, Це іномарка, ну,
Зокрема й тому, що продати таке авто в разі потреби вони не зможуть.
е, людина приїжджає, їй срочно потрібні гроші. Гроші це будуть на операцію чи, ну, за долги. Ну, вона машину ти може продати тільки на розборку або на металобрухт.
Крім того, перед поїздкою за авто в Європу самостійно доведеться самому стати автоекспертом або ж взяти з собою автоексперта, щоб не купити кота в мішку.
Гонщик знає, як провести його через таможню, і де взяти дешевше, не на базарі, з аукціона і прочі вещи.
На думку автопідприємців-практиків, поправки до закону тридцять два п'ятдесят один, внесені парламентським автолобі, фактично знищили саму ідею цього закону.
Тут закритий. На автоматі нема? Ага.
Як можна ввести машину?
А ви про Чері, що вона збирає?
За новим законом, машина повинна бути не старше першого січня дві тисячі десятого року. Так само після внесення президентом поправок можна ввести тільки одну машину на час дії закону, тобто до дві тисячі вісімнадцятого року, коли в Україні введуть стандарт Євро шість. Згідно з ним буде заборонено ввозити машини старше дві тисячі п'ятнадцятого року. І ще одне обмеження. Машина повинна бути оформлена на громадянина України і за час дії закону її не можна буде продавати. Натомість опоненти вважають, що він запрацює на користь українцям і Україні, оскільки законом обмежена можливість завезення автомобілів з Росії.
Його всі автомобілі дешевші, ніж в Україні. Адвокатів, які говорили, що я з нами не погодились, сказали, що це ви ламаєте. Я читаю як юрист закон, що розмитнювати сьогодні вже можна без сплати, зі сплатою пільгового акцизу. Єдине, що може митниця щось придумає.
Вже на сьогодні є оформлені попередні декларації на такі автомобілі, тобто десь найближчим день, два, три будемо чекати. Відповідні зміни в наші програмно-інформаційні комплекси вже є внесені.
Загалом цей закон планувався як можливість швидко і недорого автомобілізувати найбідніших українців за рахунок уживаних авто з Європи. Однак допоможуть тільки тим, хто купує дорогі авто. Артур Коноваленко, Олександр Івахнюк, телеканал ЗІК.